Шановні друзі, ми сьогодні продовжуємо спостереження за появою сходів і сходами гібридів кукурудзи різних груп сти-, е, різних груп стиглості і різних строків сівби. Не дивлячись на таку погоду, у нас накрапає дощ, продовжується прохолодна погода. Сьогодні тринадцять-чотирнадцять градусів в повітрі. Е, на що хотів би сьогодні звернути вашу увагу? Я на-, знаходжуся на межі, е, двох строків сівби. Перший строк сівби – це, е, десяте квітня, другий строк сівби дев'ятнадцяте квітня з розривом в дев'ять діб. Зверніть увагу, що перший і другий строк сівби практично не відрізняються за фенологічними, е, фазами. Два-три листочки з'явилося, але хочу зауважити, що перший строк сівби сходив двадцять три двадцять чотири дні, залежно від групи стиглості гібридів. Другий строк сівби сходив протягом дванадцяти-тринадцяти діб. Навіть візуально видно, що перший строк сівби дещо з нижчою схожістю, польовою схожістю, ніж другий строк сівби. Тут більш вирівняний посів, ви-, вирівняні сходи, і рослини, на мій погляд, краще себе почувають. Сьогодні ми підрахували польову схожість. І виявилося, що наші гібриди, е, формують достатньо високі показники польової схожості від вісімдесяти восьми до дев'яноста шести відсотків. Це завдяки біологічним властивостям гібридів протистояти короткочасному похолоданню і, крім цього, це надійний захист пестицидами, це надійний захист, е, насіння гібридів кукурудзи від шкідників і хвороб. Тепер давайте подивимось на третій строк сівби. От він тільки, тільки сходить, тільки сходить, з'явилися маленькі шильця і по одному листочку. Е, цей гібрид тільки сходить. Е, сівба цього гібрида відбувалася тридцятого квітня. Дуже довго для сходів кукурудзи, але сподіваємося, що тут також будуть високі показники польової схожості. На що ми звернули також увагу? В цьому році, е, гібриди сходять дуже довго. Все-таки прохолодна погода, ми, е, проаналізували дані по погоді. Е, виявилося, що, е, за строками настання оптимальних строків для сівби кукурудзи ми відстаємо приблизно на десять-чотирнадцять діб від середніх багаторічних показників.